Значить, під продажу готується компресор П К С три з половиною. Давайте коротко про характеристики. Одразу ж так. Двигун тридцять кіловат. Бачимо, продуктивність три тисячі п'ятсот літрів за хвилину. Кінцевий тиск буде вісім бар. Тобто, кого цікавить, звертайтеся. В більшості ці компресори беруть для піскоструя. Цей компресор буде для піскоструя, так. В більшості випадків, хто хоче розпочати свою справу, наприклад, по обробці, піскоструміневій обробці, можна сміло його брати. Для старту. Він буде повністю все перебиратися. Автоматика зовсім буде інша. Але хто буде, наприклад, замовником, це вже можна буде обговорити при особистій зустрічі, чи по телефону, чи по вайберу. Тобто це вже в переписці маю на увазі, це вже таке. Бо тому що багато клієнтів, наприклад, хоче ось так, інший каже, мені така автоматика не підходить, хочу ось так, а я десь бачив зовсім все по-іншому, зробіть мені ось так. Все можна зробити, звичайно. Тому, кого зацікавить, звертайтесь. Він буде перебиратися повністю. Все буде розбиратися до гвинтика, до болтика, до гаючки, до шпилючки, до гужончика. Повністю все. Хто слідкує за каналом, він знає, як я ставлюся до такої техніки, як проходить реставрація. Компресора будуть у кількості дві одиниці поки що. Тобто це буде один на двадцять два кіловата, інший на тридцять кіловат. Габаритні розміри для розуміння ось так буде. Те, що ви мали собі з чимось порівняти, що один, що інший. Ціни, яка була раніше вісімдесят п'ять, вже, вже не буде. В загальному десь на рекламних площадках, таких як O L X, можете пошукати. Тобто це не є ніяким секретом, там буде дешевше. Але вам потрібно буде в нього також вкласти. Ніхто вам не продасть хорошу якість за дешеву ціну. Це також ви маєте на увазі. Тут приїхали, подивилися, пощупали, взяли або не взяли. Можемо собі просто кави попити та й, та й роз'їхатися з хорошими людьми. Також зараз ще буде продовження в приміщенні вже.
Можна буде придбати як разом, так і окремо з компресорною установкою ось такі ресівера. В наявності є чотири штуки, три вертикальних, один горизонтальний. Конкретно ці, що є на зараз, ви бачите, в їх вага триста, триста кілограм і вище, триста двадцять — триста п'ятдесят кілограм. Тому тут ціна не буде такий, як за сто кілограмовий п'ятсотлітровий ресівер. Тут ви берете, ви берете якість, берете на роки. Всі фланчики вже готові. На усі ресівера, які є. Думаю, що зробити ще. Думаю, зробити ще обрізати все коліно, одне і друге, щоб менше було тих з'єднаних фланців, тих заглушок, тому що тут вже, тут же воно буде не потрібно конкретно, конкретно тут. Значить, як разом можна придбати, так і окремо можна також придбати. Як ресівера, так компресорні блоки, так і запасні частини. Так що дивіться, определяйтеся, що вам потрібно, потрібно, не потрібно. Це вже таке. Усім щасливо, усім смачної паски, домашньої копченої ковбаски. І працюємо далі.